Друзі, привіт! Е, Сьогодні я хочу продовжити тему е, корисних відео, як по мобільному номеру телефону е, дізнатись, можна довіряти такій людині чи ні. Поїхали! Знайшли ви класний двигун. Вам сподобалась ціна, ніби продавець все класно пояснив. В Google пошуку вбиваєте номер телефона в двох форматах. Спочатку вбиваєте плюс три вісім нуль там, дев'яносто сім і так далі номер, або нуль дев'яносто сім і далі номер телефону. Є багато різних е, сайтів, які незалежні, і там люди, які вже потрапляли до рук шахрая, вони не полінились. Ви теж, якщо знайдете такого, не полініться, напишіть свій коментар, аби, але обґрунтований. Дуже важливо в наш час читати коментарі, але не тільки емоції, де люди просто написали гівнюк, там кончений і так далі. А конкретно була така ситуація, да, там купили, не повернули, підставили, але бажано бути трошечки об'єктивним, не тільки на емоціях, що ви там щось не зрозуміли, а конкретно по факту. От. І тоді люди хоча б зможуть, хоч, зможуть не емоції аналізувати, а конкретні ситуації. Так от, в таких сайтах пишеться відгук або коментар, де як по-різному називається, і ви можете ознайомитись, почитати, якщо людина знаходиться в таких списках. І другий момент, люди, які займаються вже давно запчастинами, а тільки з такими краще мати справу, тому що вони несуть відповідальність, вони вже давно на ринку, вони вам зможуть дійсно вирішити проблему, а не починаючи там місяць-два попрацював, гроші зняв і е, пішов собі. Номер телефону викинув і більше людини цей нема. Тому перевіряйте на сайтах, а дивіться, чи є взагалі ці номера телефонів, на які ви телефонуєте, закріпленим з якимось фірмами, якщо це менеджер дзвонив. І чи є якісь сайти, окрім власних сайтів, тому що на власному сайті можна будь-що написати. Там класні відгуки, там відео зняти і так далі. Бажано, щоб це був незалежний, там, типу Google, компанія і так далі. Ті, які якби безпристрасно будуть оцінювати вашу роботу. І тоді з цими продавцями можна мати справу.